На якому етапі перебуває будівництво залізниці на окупованих територіях півдня?
Певні успіхи вони, на жаль, в цьому напрямку мають.
Чи планують там здійснювати пасажирські перевезення?
Лише вантажі судом мілітарі.
Як розбудова залізниці може вплинути на фронт на південному напрямку?
Це створює для Росії резервні маршрути у разі знищення основних логістичних вузлів.
Вони виконують основну свою задачу – це налагодити постачання боєприпасів.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія готується до запуску вантажного сполучення з окупованим Мелітополем. Для цього вже готують рухомий склад Маріупольської залізниці. Таку інформацію повідомив колишній радник міського голови Маріуполя, а нині очільник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, такі роботи проходять у межах будівництва залізниці із російського міста Ростов-на-Дону до окупованого Криму. За даними дослідника, вантажні вагони перетягнули із станції Асланове Маріупольського району до місцевого порту. Після цього окремі вагони перевезли тепловозом до станцій Маріуполь-Головний та Маріуполь-Сортувальна. Вагони, які готують до сполучення з Мелітополем, а потім з Кримом, збираються запустити найближчими тижнями, повідомив Петро Андрющенко. Загалом будівництво залізниці до Криму через окуповані регіони оцінюють у суму від 90 до 160 мільярдів рублів. Про це у січні заявляв президент Російського національного дослідницького центру перевезень та інфраструктури Павло Іванкін. За його словами, вихід із окупованого Криму забезпечується через напрямок Джанкою та Новоолексіївки до захопленої частини Запорізької області. Далі деякі ділянки доведеться відновлювати, а також будувати кілька сполучних гілок, зазначив очільник Російського дослідницького центру. Російський віце-прем'єр Марат Хуснулін на початку цього року назвав перспективним розвиток вантажного і пасажирського залізничного сполучення, яке планують запустити між окупованим Кримом і Росією. Про це він говорив на нараді із президентом Росії Володимиром Путіним.
Видим перспективу в части развития так грузового, так и пассажирского железнодорожного сообщения полуострова с центральной частью России через наши новые регионы. Здесь я прошу ваше поручение поработать возможность реализации такого проекта, чтобы мы не только, значит, автодорожным коридором по дороге вдоль Азовского моря, но и железнодорожной инфраструктурой связали Крымский полуостров сегодня с другими районами, другими регионами Российской Федерации.
Тож на якому етапі наразі перебуває будівництво залізниці на окупованих територіях півдня і з якою метою воно триває?
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що розбудова логістичних шляхів є одним із найбільш пріоритетних напрямків у роботі окупаційних адміністрацій.
Нашу інфраструктуру захоплену і використовують її, в тому числі залізничне сполучення і напрямок Джанкой, Каланчак. Залізнодорожна станція – це саме от логістичний такий маршрут постачання боєприпасів для військової групіровки, яка є я маю на увазі з Криму, саме там завжди була дуже велика військова активність їхня, використовувалась переважно в військових цілях, а на зворотньому шляху з цієї станції на Крим вивозилось пограбоване майно, вивозилось вагонами, тому що грабували як фізичних осіб, російські військові, так і підприємства, які були розташовані. От саме цим маршрутом дуже багато вони вивозили.
Залізничні шляхи, які побудовані на окупованій частині Херсонщини, хочуть інтегрувати до російської інфраструктури, каже політик. Такі роботи вже теж проводять.
Ну, нібито будуть створювати дуже потужний логістичний хаб в Генічеську, який буде приєднаний до і залізничного сполучення, автомобільних шляхів. Все так само заявлено, що це нібито для населення. Насправді, фактично, це надає їм можливості посилити фільтраційні заходи під час переміщення людей, тому що там заплановані пункти якраз пересадки з залізнодорожнього сполучення на автомобільний транспорт, на автобусний транспорт. І, звичайно, що в одному місці це контролювати значно простіше, ніж контролювати ціле місто. Так само вони планують використовувати і далі наше залізнодорожне сполучення для військової логістики. Це основна мета для того, щоб покращити свої можливості військові на цьому напрямку.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів, що минулого року окупанти активно розбудовували залізницю на захопленій частині Донеччини. Втім, вони не зводили її з нуля, а провели реконструкцію тих шляхів, які вже були в регіоні. З Донеччини залізничний маршрут пролягає до Розівки на території Запорізької області, потім до Токмака і Мелітополя, каже речник.
Зрозуміло, що зараз вони не використовують або частково використовують цю ділянку з Волновахи до Мелітополя, оскільки вона фактично пролягає вздовж лінії ведення активних бойових дій на запорізькому відтинку фронту. І тому вони от торік ще почали будувати з Донецької області в бік Бердянська. Наскільки мені відомо, це зведено кілька десятків кілометрів. От селище Червоне Поле, потім Осипенко Бердянського району, і потім з Осипенка розвилка має бути. І от одна гілка пішла вниз до Азовського моря, ближче до Бердянська. Це селище Новопетрівка, Старопетрівка. Там розташований, до речі, військовий полігон ще з часів Радянського Союзу. І от тут вони щодо залізниці фактично зупинилися. Тобто немає подальшого зведення гілки від Осипенко в бік Якимівки або Мелітополя.
Залізницю, яка вже є на окупованій частині Запорізької області, а також котру планують побудувати, крім військової логістики, окупаційна влада буде використовувати також і для вивезення врожаїв, зазначив посадовець.
Урожай зернових культур, який вони вже кілька років поспіль збирають і грабують, продовжують грабувати на тимчасово окупованій території Запорізької області. Но вивозять вони зазвичай через Крим або через порти Бердянські або Маріупольські. Звичайно, ніякий пасажирський перевезень. Лише вантажі.
За даними супутникових знімків, далі села Осипенко, що у Бердянському районі Запорізької області, наразі будівництво залізниці не ведеться, додав речник.
Вони зосереджені зараз на Донецькому напрямку, і ми розуміємо, чому. Тому що там зараз якраз найзапекліші тривають бої. І вони зупинилися, умовно кажучи, в районі Осипенко, Новопетрівки, Старопетрівки. Тобто навіть не довели гілку до самого Бердянська.
Депутат Запорізької міської ради Дмитро Кирильчук розповів новинам Приазов'я, що від населеного пункту Осипенко залізницю можуть розділити на дві гілки. Одна з них прямуватиме до військового полігону, а інша – до Мелітополя.
Ця ділянка залізної дороги від Маріуполя до Бердянська, вона має добудуватися до там населеного пункту Трояни. Це 10 кілометрів приблизно під Бердянськом, після чого вона має далі просуватися в сторону Мелітополя і завершитися протяжністю до Якимівки. Вони виконують основну свою задачу – це налагодити постачання боєприпасів. Тому от в районі Осипенка те відгалудження її, воно йде на Новопетрівський полігон. І те, що наші іноземні партнери, та ж розвідка, вони про те, що свідчили і підтверджували той факт, да, що чисто в будівництві сполучення, да, що от окупанти готували ці всі сполучення, тобто розв'язку, щоб забезпечити підведення цієї залізної дороги до Новопетровського, в районі Новопетрівки цього полігону, тому що це для окупантів стратегічний об'єкт. А друга гілка, то, що ми сказав, основна, вона якраз іде до Якимівки, вона має поєднати з Мелітополем.
Мелітополь для російської армії є великим збройним хабом, тому для окупантів надзвичайно важливо добудувати туди залізницю, вважає депутат.
Це, ну, по факту велика розв'язка, великий склад тих же боєприпасів, і для них має надважливу функцію і саме стратегічну, саме Мелітополь, як складова от у цій всій логістичній, в цьому логістичному ланцюгу уздовж Азовського узбережжя. Після чого ця залізнична гілка вже після Мелітополя вона йде на тимчасово окупований Крим. І основна мета, вона наголошує на цьому, да, і ще раз повторюю, що саме вирішити проблему з підвезенням своїх боєприпасів, щоб забезпечити потреби саме Східного і Південного фронту.
Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів, що розбудова залізниці на окупованих територіях наразі у Росії у пріоритеті, оскільки у такий спосіб хочуть створити 100% альтернативу Керченському мосту.
Певні успіхи вони, на жаль, в цьому напрямку мають. І я дуже сподіваюся, що щось я думав більш оптимістично, що українська бавовна, скажімо так, буде ці плани не дасть втілити ці плани, але я все ж таки сподіваюся, що просто це питання часу. Не дарма окупанти, на мою думку, почали прикриватися пасажирськими перевезеннями, що вони буквально нещодавно видали інформацію, що вони збираються зробити такі довгі маршрути пасажирські з Москви, потім з Петербурга до Криму.
Незважаючи на розбудову залізниці, окупанти все одно використовують автомобільні шляхи довкола Маріуполя для своїх військових перевезень, каже Дмитро Забавін. Це дає підстави вважати, що залізничне сполучення не може замінити автомобільне повністю.
Показником було би те, що якщо би з автошляхів зникли перевезення військової техніки, особового складу, зброї, тоді можна було би сказати, да, що вони цим замінили залізничним транспортом. А так на сьогоднішній день Продовжується фіксація ось таких випадків, і тим більше вони навіть ті 38 кілометрів автошляху зробили, але все одно по набережній в Маріуполі періодично провозять військову техніку. Тобто це свідчить про те, що вони досі навіть не реалізували свій план об'їзної дороги повз Маріуполь, тобто уникаючи заїзду в місто. Ну, чому їм це потрібно? Тому що багато фіксацій йде саме пересування. А якщо будуть пересуватися поза межами міста, то, відповідно, більш скритне буде це пересування. Тому поки воно є, це дає підстави казати, що не все так добре в них з цією ділянкою залізничного сполучення.
Тим часом окупаційна влада Криму заявила про готовність відкриття залізничного сполучення півострова з Білоруссю. Так званий прем'єр уряду регіону Георгій Мурадов зазначив, що про залізничне сполучення ведуть перемовини близько 2 років і вже начебто є певні напрацювання. За словами окупаційного чиновника, до початку туристичного сезону для охочих їхати з Білорусі до окупованого Криму планують організувати спеціальні вагони, які після приїзду поїзда до Росії будуть перечіплювати на потяги, що йдуть до півострова. Експерт у сфері транспорту Максим Гардус розповів новинам Приазов'я, що жодної економічної доцільності будувати нові залізничні шляхи для такого сполучення немає.
З півдня на північ по цьому маршруту не так же багато товарів рухається. Нічого особливого, що виробляється на Донбасі, в Білорусь не експортується, з Білорусі туди нічого особливого не імпортується в таких величезних обсягах, щоб існуючі дороги для цього були недостатні і треба було будувати нові дороги. Якщо говорити про курортні міста, то Крим, вони пов'язані з внутрішньою російською територією авіасполученням. Для тих, в кого немає грошей, вони їдуть потягами знову ж таки з території Росії. Я дуже сумніваюся, що туристичний потік з Білорусі в Крим настільки величезний, що існуючу інфраструктуру для цього не вистачає, треба будувати нову гілку.
Натомість Росія зацікавлена у розбудові доріг не лише на окупованих територіях півдня, а й в інших регіонах з головною метою – створити резервні маршрути для забезпечення фронту, додав експерт.
Є таке поняття, як рокадні дороги. Це дороги, які будують паралельно лінії фронту.
А для чого? Бо це забезпечує швидке перекидання військ, техніки вздовж усієї лінії бойових дій з півночі на південь, з півдня на північ, прокладення залізниці через тимчасово окуповані території на півдні до Криму, а далі на Білгородську, Ростовську області чи навіть на Білорусь, ну, в принципі, воно вписується в логіку створення такої рокадної магістралі. Бо вона минає пошкоджену інфраструктуру Донбасу, де часом неможливо відновити колії через обстріли або руйнування мостів. Це створює для Росії резервні маршрути у разі знищення основних логістичних вузлів. Ну, а в принципі, оскільки лінія фронту, вона в принципі йде від білоруського кордону аж до самого півдня, до Чорного моря, то це знову ж таки вкладається в ту логіку, про яку ми говорили з самого початку.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.